Починаємо. Так, зараз ми з вами разом підготуємося до тієї сесії, яка буде в наш четвер. Всі питання ми пройдемо, які в нас будуть на сесії, у кого які виникнуть ем, зауваження, може якась додаткова інформація, обов'язково вислухаємо і по- і вискажемо свою думку, щоб нам було легше працювати з вами на сесії. Що касається бюджетної комісії, е, іменно нашої комісії, то комісія порадилася і винесли таке рішення ми. Зараз по бюджету ми затверджуємо тільки бюджет, виділяємо на область ту суму, яку потрібно, і сума, яка на З С У йде. Всі остальні питання через два тижні буде збиратися земельна комісія, всі будуть вивчатися, ой, земельна, бюджетна комісія, і тоді всі питання будемо розглядати. Там і по медицині питання, і по благоустрою, всі ці питання вони терплять, всі. І так, як завжди, ми починається март місяць, і ми березень місяць, і ми починаємо з вами працювати по бюджету, так воно все і буде. Так, це наша така думка членів комісії, ми на цьому, на цьому зупиняємося. Так, Соломахи немає, так?
Надія, немає сумніву?
Да?
Він вийшов.
Буде, буде. І що, дзвонив, не дзвонив нам?
А, а Смолов?
двадцать второго ноль второго.
Асмолов, Асмолов мені не дзвонив.
Ні, немає. Ну, ну, мені теж.
двадцать.
Ну, у нас є, е, в принципі, кворум, да.
Більшість і почнемо працювати, так?
Оце зараз, що позавчора?
Нет, это я открыла, потому что я фотографировала его.
Добре, ну так, по черзі денній і почнемо свою роботу. Да, Оля Олександровна, щось додаткове в нас чи що?
Перше питання — затвердження звіту.
Надія Григорівна, так, вам слово, перше питання — затвердження звіту.
Так, перше питання. Так, затвердження звіту за дві тисячі двадцять четвертий рік. Всім вам я пояснюючу надіслала. Те, що депутати вимагали в нас по селах повністю всю розбивку.
Ну, бачу.
Я додала ще там один додаток щодо благоустрою, щоб бачили, що по якому селу зроблено. Я все це вам надіслала, рішення всі понадсилала і пояснюючи. Якщо є, є якісь питання, я вам готова відповісти. Я спеціально зробила, додала третій розрахуночок щодо функції шістдесят тридцять, що касається благоустрою, і все розбила по, по, розбили по селах, де що від-, зроблено, які роботи проведені, ті, що ми планували на двадцять четвертий рік.
Питань немає, давайте голосувати. Так, всі за.
Угу. Це Асмолов відсутній.
Угу.
Так, наступне.
Асмолові, Асмолові, Саламаха, Саламаха, ну.
Він вийшов, я запитала.
Він е, буде, просто в даному випадку він не голосував, бо його не було, а взагалі.
Не голосує.
Так, тепер у нас внесення змін.
Так, тепер, е, так, внесення змін до бюджету. Е, надійшло нам доручення, е, про надання субвенції з місцевого бюджету обласному бюджету. Це вже на третій рік, який ми ці кошти виділяємо на забезпечення на громадську безпеку Дніпропетровської області. У минулому році у нас ми виділяли із вільного залишка, е, сім мільйонів, у цьому році з Згідно з рекомендаційним обсягом по області, який ми отримали, я вам це насканувала, всім скинула, це буде два мільйона двісті шістдесят один п'ятсот гривень. Ну так як у нас є перевиконання дохідної частини, я всім також вам на- всім надіслала роз'яснення. У нас є перевиконання, і нам шість мільйонів потрібно уточнити е, доходної частини, а так як збільшується доходна та- частина, то ми збільшуємо і видаткову частину, тому ці кошти в, в сумі два мільйона ми, я пропоную на розгляд комісії направити ці два мільйона за рахунок перевиконання дохідної частини. Решта коштів направить на розгляд, е, на потреби З С У.
Так.
Добре.
<clears throat> Голосуємо.
Згодні?
Ви- Виділення області. Артем Рович, виділення області дві двісті шістдесят по їхнім складі.
Да, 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 да.
Наступне питання Збройні сили. Я думаю, що зараз трошки трансляція повинна при... <clears throat> Да, попередьте, будь ласочка. Зараз буде підійматися питання виділення.